Доброго дня, шановні друзі! Фінальний матч дівочого чемпіонату Вінниччини 2025. Дівчатка 2012 рік народження. Отак подивишся і скажеш: о, які у нас дівчатка 12-го року народження. Тобто їм 12, ну, комусь ще 13 років. Отже, дивіться, фінал. За перше місце 15 команд стартувало. Дійшли дві команди, і це команди «Калинівська ДЮСШ «Авангард». Вони в блакитній формі ближче до нас. Тренер Тамара Васяк, ось вона, Тамара. Забуває все прізвище. Я вже не знаю, я одною ногою в Європі, а там прізвищ немає. І це якось не орієнтую. А живу ще в Україні, а не в Європі. І команда «Вінницька обласна ДЮСШ Тяжилів». Майстер спорту Катерина Фролова, тренерка, спецсмен чемпіонка України. І чемпіонки України є в складі обох команд. Рахунок дивимося таки. 3-5. Калинівка програє. І ось на подачі. Аня Фролова на прийомі. І Дарина Завальнюк блокують. Ось така цікава гра, дівочі емоції, це взагалі щось таке. Ну, це затягнувся розіграш. Єлизавета Бойко пасує, Дарина Завальнюк. Вперше бачу її в якості нападника. Бойко. Завальнюк, Завальнюк, забиває Завальнюк! Дарина Завальнюк. А чи правильно? Ну там пишуть в документах Дар'я, російське ім'я. Ну я не знаю, це питання таке спірне або дуже спірне, неоднозначне. Ну Дар'я так Дар'я. Я називаю Дарина, вибачте. Ну ось уже 7-3. Дивіться, це вже перевага. Перевага. Така, на початку гри бачу Єлизавета Бойко. Чемпіонка України, до речі. Прийом. Ось я відзначаю п'ятірочку ліберо у... Я б дав би їй кращого лібера цього чемпіонату. Ну, хоча гра ще не закінчилась. І тайм-аут Тамари Васяк за рахунку 3-8.
Калинівка — це є центром розвитку жіночого волейболу. Хоча я б так не сказав. Знаєте, я побачив команду Олександра Кондратюка, Калинівська ДЮСШ грала ось у хлопчачому турнірі 2012 року народження. Бачив їх в інших роках. Слухайте, слухайте, а Міша Якушенко, це що вам? Гравець збірної України з Калинівки, це що вам? Жіночий волейбол? Тобто можна сміливо сказати, що Калинівка — це центр волейбола взагалі. Не тільки Прийом ліберо. Класний прийом, до речі, класний. Дивіться, як ліберо працює, п'ятірочка Калинівки, зверніть увагу. Зрозуміло, вже зараз як ліберо. Ну, мені здається, вона і за роками там молодша. 4-8. Калинівка на подачі. Аня Фролова помиляється. Аня Фролова, MVP. Краща волейболістка України 2011, хоча вона 12-го року народження. Вона випереджає час, друзі. Вона випереджає час. Дарина Завальнюк, ще одна чемпіонка України. П'ятий номер. Йде на подачу. 9-5, рахунок, ну, там було 8-5. Да, 9-5. Дарина Завальнюк, чемпіонка України. Вінницький ліцей номер 27. Ух ти! Ми вийшли з бухти. Ну, бачите, яка небезпечна. Дивіться, де м'яч застряг, <laughs> застряг наді мною. Ну, така небезпечна професія відеооператора і коментатора волейболу. Тим більше в моєму віці, друзі, 66 років. Ось Калинівка відіграється, 7-9. Рахунок такий собі, знаєте, 7-9. Робочий, як то кажуть. Для обох команд. Вінницька Калинівка на подачі. Ну, стабільна подача, я знаю. Невдалий прийом. Це Дарина Ласкавчук. Я помиляюсь. 8-9. Дарина Ласкавчук — це 16 номер.
Фролова. Катерина Мороз. Катерина Мороз пасує. Фролова. Нарешті ми побачили атаку Фролової. Ось вона, Фролова. Найкраща волейболістка України 11-го року народження, яка випереджає час на 12-го року народження. Катерина Фролова, як ви розумієте, це мама. Олександр Миколаївич, як ви розумієте, це папа. Ось як вони працюють геном. 11-8. Починає відриватися в рахунку команда Катерини Фролової. Дарина Ласкавчук. 12-8. Прийом ліберо есть. Простенький перевод. Мороз. Фролова. Фролова. Забиває Аня Фролова. 12-8.
Хорошо, забила. Молния забила.
Молния.
Да, вдруг молния.
Дарина Ласкавчук. Нападає, 12-8. Є прийом, буде передача, буде нападаючий удар. Буде! І трошки не очікували вінничанки від такої атаки калинівчанок. 9-12. Мінус 3 для Калинівки. 10-12. Це дівочий волейбол, друзі. Тут можливі такі, знаєте, гойдалки. Камбеки такі.
На подачі 10-й номер. Удар!
Це мене дуже хлопчик з команди Бахоники намагається потрапити, <laughs> навчитися коментувати колись. Аня Фролова. Аня Фролова, це скидка. Вона вже різноманітна, вона вже не така однобічна. 13-10. 14-10, плюс 4 в середині першої партії. Перевага.
Пас! Вдруг молния! Удар! Гол!
Катерина Мороз, 15-10. Чемпіонка. Ні, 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 друзі. Катерина Мороз не була у збірній України. 16-10, тайм-аут Тамари Лосяк. Тамара Лосяк бере цей тайм-аут з посмішкою на обличчі. Чи це не визнання Тамари, не знаю, як по батькові, знову ж таки, бо в Європі нема по батькові, а в Калинівці ще є. Так от, пані Тамара з такою посмішкою, мені здається, що вона вже все розуміє в цьому матчі. Чи так? А в цей час, друзі, мені приємно повідомити, що в чемпіонаті України сьогодні відбувається матч за бронзу 2009 року народження. Команда Васифа Талиба, команда Вінниччини. Сьогодні виграє у команди КДЮСШ 2-0 за партію, виграє третю партію. Ждемо приємних повідомлень звідси. Ну, велика нагрузка на неї. Ще, можливо, трішечки м'ячі, які летять поза, скажімо, правіше, лівіше, вона ще не зовсім приймає. Але молодець. Ну, це, можна сказати, спадкоємиця Яни Воронюк. Якщо хто знає, хто така Яна Воронюк, то ця п'ятірочка, це вона майбутня Яна Воронюк. Вже можу так казати.
Це молния.
18-10. 19-10 має бути.
Я пішов в буфет.
Ні, 18-10 зберігається рахунок. Вінницька обласна ДЮСШ на подачі.
Оце 19-10.
Це екшн.
Катерина Мороз. Я вам не сказав, перший арбітр Валерій Кононов, другий Роман Капрієвський. За суддівським столиком Тетяна Бродецька. До речі, друзі, дуже цікаво, що Таня Бродецька, от перед цим був матч за бронзу, де грала, ну, от це я помиляю, Козятинська ДЮСШ, не ДЮСШ, правильна назва КДЮСШ, корпусна ДЮСШ Козятинської міськради. Ну так назвали так. І вона вихованка цього ДЮСШ, але вона під час матчу цієї команди, вона не працювала за суддівським столиком. Вона розуміє, що вона десь там є зацікавлена особа, якийсь там є конфлікт інтересів, можливо. Ну, це так, фраза така, знаєте. Молодець, Таня Бродецька. Фролова. Фролова пробивала за. А рахунок такий, скажімо. 11-21. Ой-ой-ой, ну поспішала, да, вихватила м'яч, поспішала. Оця спешка і привела до цього. Спешка приводить до чого? Ну, до цього. Анна Фролова на подачі. Краща волейболістка України 2011 року народження. Єлизавета Бойко, Завальнюк. Завальнюк пробиває, забиває. В цій команді є Аріна Білаш. Аріна Білаш, вона 2011 року народження, вона не грає, як і Кіра Зайченко, як і ще одна. Заміняють Фролову, що таке? Фролову заміняють. І Вінницька обласна ДЮСШ Тяжилів грає без Фролової. Оце я бачу вперше. Друзі, це вперше. І забив нас подачу, забивають очки. Я не знаю цю дівчинку, 10 номер. А ось її мама знімає цей матч. Да. Да. 24-11, сетбол.
Завальнюк в атаці. Завальнюк! Блокують. Яка радість! 12-й м'яч. Рахунку 12. Яка радість у Калинівки. Ну, звичайно, треба себе якось підбадьорювати. 12-24. Є прийом, Завальнюк. Пас Бойко. Завальнюк в атаці. Бойко. Завальнюк знову в атаці. Завальнюк забиває. Дарина Завальнюк. Золотий м'яч першої партії. 25-12. Незвично для фінала. Незвично для фіналу. Я не очікував, якщо чесно, таку перевагу однієї команди над іншою 25-12. Ну, подивимося другу партію. Подивимось, друзі. Цікаво вам? Ну, тоді дочекайтеся. Ну, я розумію, що ви будете дивитися вже завтра. Дочекайтеся цієї партії.